тисяча тридцять дев'ять мотогодин. Так, зараз покажу. Ну, видно, да? тисяча тридцять дев'ять мотогодин. Прийшов час робити технічне обслуговування, яке повинно бути на тисячу мотогодин. Дивимось загальний стан, загальний стан трактора. Так, оце м, таке напівпрозоре закриття ми закриваємо взагалі, щоб воно було не прозоре. І, в принципі, це лючок, ну, він ніколи не відкривається, а світло зайве трохи заважає. Тому так на скоруч було закрито одіялом, ну воно так тут і залишилось. Так, ось таке трошки, трошки десь запилення, трошки десь. В принципі, загалом нормальний стан. Двигун, акумулятор у нас тут стоїть, ось вона антенна стоїть від Колдон Агро. Отут під пластиком нема ніяких перешкод, все нормально працює, коли сигнал є, тоді все працює нормально і чудово. Так, що ми будемо робити на Т О? Це заміна ременів Perkins, бачите. Буде мінятися масло в двигуні, тому будемо його промивати ось таким промивачем від Хадо. Масло використовую вже друга заміна, тут була вже і тут вже залито хадовське масло. Зараз покажу яке, воно таке саме буде і заливатися. Будемо міняти фільтр, фільтр масла, фільтр паливний, ось цей, і фільтр паливний ось тут. Далі, що ми будемо ще робити? По регламенту ще положено ще масло в трансмісії, тобто в коробці передач замінити, яке є і гідравлічним одночасно. Тут спеціальне масло для мокрих тормозів. Ну, воно в мене є, в принципі, ну, але зараз ми відкрутимо щуп.
Ден, давай щуп відкрутимо, подивимось на масло, яке воно, наскільки воно чисте. В принципі, масло було чисте, і я думаю, тут аж сорок п'ять літрів. Може, ми взагалі не будемо міняти. Фільтра всі мінялись в минулому році, скільки там, десь двісті мотогодин він, мабуть, проробив на них, на тих фільтрах. Думаю, що не, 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 не більше. Цей манометр у нас, де він там, вони, показує нормально на зеленій шкалі. Тобто ми думаємо, що масло має бути чисте. І там, значить, тут он раз фільтр, два фільтри. Зараз ближче покажу. Ось тут раз, два, двойний фільтр. Он ще перший йде, там сітчастий. Тобто раз, два, три вже. Там біля манометра чотири. І там ще стоїть ще на коробці, там збоку закручений такий маленький, як Жигулівський, наче п'ятий. Тобто п'ять фільтрів і всі вони мінялися. Так, і зараз дивимось на масло. Не вкручувати.
Ну, не достаю.
Хе, а де масло? Йо-моє.
Сівалки.
Всі, а, в сівалки, да, да, да. Нова сівалка. І в сівалку пішло. Давай хоч якусь паличку чи що, щоб просто достати масло. Думаєш, закрутиш, достанеш? Ніфіга собі. Ну, ми то й не працювали, це сівалку тільки підчепили, туди масло пішло. Ми зливали те масло, що там було, яке з заводу прийшло, щоб повністю там було масло наше. Ну, воно було чисто. Тоді це були потьоки, і ми бачили, що воно було чисте. Тому зараз ми якоюсь паличкою достанемо, просто, просто подивимося. Так.
Та ну чисто.
Та. Майже як сльоза, да? Та, я думаю, що не будемо міняти масло. Дуже жирно це. Так. Тоді ми доливаємо.
Не загорить.
Так, ще що ми плануємо. Крім цього, плануємо ще перевірити клапана. Можливо, регулювати. В принципі, претензій нема, нічого так не чутно, що там склацає щось. По регламенту ще написано, що треба перевіряти і регулювати паливний насос і форсунки, але, в принципі, теж претензій нема до роботи двигуна. Я думаю, що не треба цього робити. Паливо в мене чисте завжди. Купую паливо зимою, на сезон воно відстоюється, та і тут два фільтра, і на, на заправки там у мене фільтр ще стоїть, тому по паливу, інше паливо ніколи, ні, нічиє ніколи не лів, тільки своє, тому до палива, ну, не повинно бути претензій. А клапана перевіримо. Яке в нас тут масло? А ну-ка покажемо. Масло таке, яке написано в книжці по, по трактору. Ось таке там рекомендовано. Таке і заливаємо. Це турецьке масло спеціально для мокрих, для трансмісії з мокрими гальмами. Є. Поїхали. Тряпочку. Поїхали. Не нашел? Ну ладно, я тебе дам. Так, фільтр. Ага, ну попутно буду розповідати, що у нас було, які були проблеми, які були рішення цих проблем на цьому тракторі. Не знаю, може по порядку чи не по порядку, ну як, як пригадається. Ну, ви бачите, що в мене перероблений забор воздуха, вон оттуда береться. Хтось каже, що це погано, що там ззаду, але це явно краще, так, як це було ось тут раніше. Той фільтр, що тут був, мені взагалі не подобався. Той варіант, який Ставить завод посередині. Ну, мені трохи не сподобався, вирішив я так зробити. Фільтр ось тут. Хто хоче подивитись, як це відбувалось, сам особисто це робив. Хто хоче подивитись, як це відбувалось, можете перейти по посиланню, подивитись. Прекрасно працює. Вся основна пилюка залишається там. Дуже рідко, ну якщо вже дуже багато працюємо, дуже по, по, по пилюки, то ще сюди попадає. Ну, в принципі, небагато, не так, як було раніше. Нормальна, отлична система. Далі, е- акумулятор переніс з того місця, там де зараз фільтр, переніс сюди. Е- тут чудово він стає, все нормально. Так, радіатор кондиціонера. Як бачите, вже не рідний стоїть, більш потужний. Переробляли хлопці. Дякую їм за це. Зробили все чудово, все прекрасно. Ну, скажу, але недостатньо. Все одно недостатньо кондиціонера. Не знаю, чому ми, оце ми спочатку переробили цей радіатор, потім переробили там, як він там, охолоджувач правильно називається, той, що дує в кабіну. Краще стало, однозначно, набагато краще, але все одно чогось недостатньо. Ну, холодно точно не буває. Так, по навігації два слова. Навігація від Колдонагра. Ось тут вона стоїть, я ж кажу, нема ніяких перешкод під пластиком, хоч там сітка трошечки і ось це. Ну, але все нормально працює. Сама, е, сам контроль, сам контроль поворота кута коліс, ось ми сюди притулили. Ось він там стоїть. Все нормально працює, все чудово, тут все нормально. Зробили йому таку захист такий потужний, я вважаю, що потужний, щоб нічого точно там не пошкодилось. Так, по передньому мосту нема питань взагалі. По колесам питань нема. Циліндри чудово працюють, майже сухі. Майже сухі. Можна сказати, що сухі. Так, далі рульове. Е, трохи ще гуде. Е, спочатку воно гуде з самого початку, ну, тому що тут зроблено так, що ен ша, Подвійний. І тобто масло береться з гідравліки, те саме, яке в мосту, в коробці, в мосту, те саме йде і сюди. Це не гарний, мабуть, варіант, але він такий, як є. А зараз, наскільки я знаю, завод вже по-іншому робить. Тут е, окремий бачок для рульового. Ну, у мене поки що так. Воно працює, працює. Нормально, нормально. Легко, легко. Без питань. Тому хай працює. Так, ось такий додатковий захист від багнюки зробив самостійно. Завод зараз робить трошечки інакше, а? Скільки? Залив?
Та почти верхній. Більше я не заливаю, не треба більше.
Точно. А в сівалку ще, ще піде.
А всівалки? Дольєм, якщо
А що в сівалки? А що, в сівалки ж воно туди-сюди? В смислі, з сівалки сюди прийде?
та може. Та ще й холодно. Ну я не знаю, давай долью, да, максимум.
Це не закручений.
Не.
Ось так, да. Ну, вверх. Десь половинка, да?
Ну, между минимум и
Ну, хай. Ладно, в принципі, рівень є.
якщо ніхто дольє.
Ну, да, думаю, що да. Гідравліка в нас зараз працює добре, нормально. Питань не було останнім часом, так? А питання були раніше. Цього я раніше не показував взагалі-то. Але питання, ну і не, не те, що питання, а проблеми були. Тут такий стоїть, зараз може покажу, ось тут, от, вон він, кругленький. Е, регулятор, чи як він, розподільник, гідророзподільник, він стоїть ось тут. Е, регулюється він ось оцими, ось оцими рычагами. І був такий е, неприємний момент в житті цього трактора, що через деякий час, коли нагрівається масло, то перестає піднімати навіска. Ну, ось перестає все, все, і газуєш. Ми спочатку думали, що це якийсь підсос воздуха. Всі, всі патрубки перетягнули. Спілкувалися з заводом, з сервісом. Вони нам регулювання цієї навіски. І ось тут ми, ми думали, що може отут проблеми. І тут регулювання. Всі все перевірили, нічого не допомогло. Замінили всі мастила, всі, не мас... замінили всі фільтра, нічого все одно не, не допомагало. Ну, тоді прийшлось, вже полізли в цей розподільник. Розподільник відкрили, подивились.
Угу. Відкрили, подивились, нічого там не знайшли. Зібрали назад. Все одно не працює. Ну що, тоді на завод звернулись. Завод вислав нам новий, новий розподільник. Ми його поставили і все. І проблема вся пішла. Хто там, що там воно було? Ну, щось, щось, якась е, причина в цьому розподільнику була. Але вона вирішилась, слава Богу. Далі, оці тяги, оці тяги, це вже замінені тяги. Е, тяги були у нас ось так от, без оцих вигинів. Я бачу, що зараз на деяких тракторах є, є якесь посилення отут знизу. Я трохи не розумію, на що воно зроблено. У нас поки що така тут, мабуть, тридцятка, мабуть, товщина. В принципі, нормально, і ці працюють. Так, є. Ззаду тут, в принципі, є. Е, ресівер стоїть ось тут. Це повітряний ресівер. Він зараз у нас відключений, не працює. А чому не працює? А тому що, а тому що нема компресора. Компресор знятий. По компресору я вже розповідав колись. Що тут проблема була, ось тут він стоїть. І на це місце його вже неможливо поставити. Або якось ставити по-іншому. Ну, в принципі, нас влаштовує поки що і без компресора. Ми працюємо нормально. Ну, він у нас був для, для сидіння, для сідушки, активної сідушки. В принципі, ми поміняли на грамер. Грамер теж непогано працює, да? Чи та краще була?
Хто?
Сідушка. Пневма.
Надо привыкнуть. Тоже хороший.
Це хороша сідушка, да, я згоден. Це хороша сідушка. Так, далі. Е, вихлопна труба. Ось тут от мені не подобається трошечки, але воно ще не випало. Ну, в принципі, треба, мабуть, тут звернути увагу на ці сальники. А так, в принципі, вона нормальна. Навіть ще краска не обгоріла. Ну, на, на самі, на, на кожухі на цьому. Так.
Так, ми пам'ятаємо добре, що тут дві е, зливних пробки. Ага, до речі, ось цікаво. М-м-м, масличко трошечки підсаплює. Да, з піддона. Вже ми підтягували, підтягували. Але щось воно трошки все одно. Як з передка? Тільки з передка з піддона?
Ну, не везде, и вот тут. Ну, у вас
Ну да, збоку бачу, да. А ось, ну да, ззаді тут нема. Взагалі все сухо. Ось тут трошечки є.
Тягу гарно, ну, толку нема.
А може воно не з-під прокладки? Не може?
По всему видимому, з-під прокладки, воно ж видно. Більш ні за що.
Та може воно сюди роздуває, раз спереді. А не може бути з-під коленвала?
Заглядати.
Надо заглядать. Да, надо заглядать.
Буду спеціально.
А вторая пробка, ее ж видно и с другой стороны.
Снимал уже.
Да, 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 ось вона друга пробка. Для зливу. Та ні, ось там під під шкивом, там наче так прям сухо. Спереду з коленвала. Поки що пауза, відео відчуваю, що розтягнеться, тому прийдеться робити дві частини.